Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І це знову шалені експерименти. В попередньому відео саме з такої теми, коли українські селяни, представники вільного народу, гамселять командирів, в нас було 300 командирів і 1000 українських селян. Командирів, звісно, російських. <laughs> А ось тут я вирішив підвищити ставки. Дивіться, в нас 1000 селян українських і 500 командирів. На чолі, хоча ні, на чолі це коли ось гетьман, він на чолі, так, він попереду. А ось цей офіцер, він не на чолі, він, ну, на дупці. <laughs> Тому на дупці в них офіцер, у командирів. Так, і зараз ми подивимося, хто переможе. 1000 українських сильних, вільних селян чи 500 ото таких недолугих командирів. Ну що ж, друзі, зараз я буду виділяти. Дивіться, українські селяни. Так, можливо, вони стоять і не дуже гарно, але вони ось тут між собою щось обговорюють, щось сперечаються, щось один одному кажуть, хто що принесе додому, хтось принесе спис, хтось шапку, хтось оцей жупан синій. <laughs> Ну, на пам'ять, звісно, щоб показувати онукам, казати, ось онучки, і були часи. <laughs> І ось мій <clears throat> трофей. Тому, друзі, будемо вимикати режим миру і будемо атакувати оцих от командирів. Так, приготувалися, режим миру вимкнули і побігли. І побігли. Командирів теж ми виділяємо. Давайте, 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 селяни, бийте їх, бийте, бийте! Ха-ха-ха! Дивіться, дивіться, навіть не всі селяни брали участь, але все одно селяни перемогли. Давайте подивимося, скільки залишилося. Це дуже-дуже цікаво.
724. Тільки подивіться, командири, такі вони типу круті, там за 3 дні, ха-ха, з атакою там 40. Але все одно селян залишилося просто нереальна кількість. І я вважаю, що це дуже показово. Український народ ніколи не перемогти. Ось таке відео, друзі. Тому, якщо сподобалося, будь ласка, підпишіться, підтримуйте український контент, поставте лайк, напишіть у коментарях «Слава Україні!», я вам відповім «Героям слава!». Це теж дуже добре підтримує український контент, і я вам дуже дякую за перегляд і дуже дякую за величезну активність. Ви, друзі, неймовірні. А наступного разу, коли я буду робити ось такий експеримент, гадаю, я візьму ще більше командирів, і ми подивимося, чи взагалі варті вони чогось, чи ні. <laughs> Ну, а з вами був Сашко, усім до побачення. Бажаю вам щастя, друзі. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення.